Почну з трояндочок. Ось зробила дві луночки, залила водичкою і оцей торф, що я зібрала під яблунею, посиплю сюди, спушу землю і дам якісь органічні поживні речовини сюди. Ось ще трошки полью. Я не буду розповідати, як я робила черенки, ну, десь приблизно так. Трошки листячко обрізала і втикаємо цю, тут трошки листячко треба зрізати. Оцю грязючку тикаємо ці наші череночки. Одна ямка, інша. Колюче таке цепляється до рук. Ось так. Ось. Присипемо земелькою. Ось так. І закриємо баклажкою. Так. І так зробимо і з іншим.